Друзі, з нами сьогодні пані Ілона в нашій студії. Говоримо про дуже важливі речі, пов'язані з нашою щитовидкою. Отже, е, якщо в тебе, наприклад, погане самопочуття, тобі постійно хочеться спати, ти там, я не знаю, е, постійно в тебе немає сили і так далі, енергії, що це може бути?
Це може бути порушення роботи щитоподібної залози. І якщо є оці симптоми, інколи вони навіть такі до депресивних станів доходять, тобто дуже виражена втома і така апатія, це може бути знижена робота щитоподібної залози.
Угу. Mm.
Треба перевірити як мінімум тиреотропний гормон.
Тож, друзі, ще більше розказали саме про гіпотиреоз. Обов'язково доєднуйтеся, там найцікавіше.
Не менш корисним також буде зробити, знаєте, і.
В них можуть бути симптоми, але вони заперечують їх. Тобто ні, це не про мене, в мене немає, все добре. Цей тиждень почався зі зйомок. Запросили на телеканал «Надія». Вони, до речі, частенько мене запрошують поговорити про щось цікаве. І дуже люблю їхню команду. Молоді, веселі, позитивні, цікаві люди. Говорили цього разу про щитоподібну залозу. До речі, інтерв'ю вже вийшло, і воно вже є на сторінці в папці про щитоподібну залозу, можна переглянути. Перед цим ще забігла вранці в лабораторію здати кров на гормони для того, щоб зробити таке продовження відео про вітаміни, які я приймаю. До речі, ці відео вже також є в Інстаграмі і в Тіктоці, посилання залишу в описі. За результатами все добре, гормони у ендокринолога в порядку, це дуже радує. Потім завезла вторсировину на Україна без сміття. Вже готую, до речі, також про це окреме відео. Ось це скільки пакетів з Нової пошти пішло на переробку. Щось багато у мене посилок було <laughs> останнім часом. А також пляшки з побутової хімії, молочки, комбучі, лоточки різні, папір і ще багато всякого перероблять на щось новеньке і корисне. До речі, про новеньке і корисне у мене багато обновочок посуду, далі покажу. І ще новий досвід з доставкою готових раціонів на день. Перший раз замовила готові раціони на день. Ви знаєте, я не люблю готувати і тому максимально спрощую цей процес. І замовила те, що їде <laughs> до нас, до мене в Бортничі, тому що не всі доставки їдуть. І саме продуманий раціон, прорахований по калоражу, там по підібране меню. Мені було цікаво спробувати щось новеньке, тому що зазвичай я їм це все плюс-мінус одні ті самі продукти, і хочеться якоїсь різноманітності, і не хочеться це готувати. Тому давайте подивимося, що мені приїхало. Вже бачу, що мені цього буде малувато на день, але давайте перевіримо. Так, перше. Сирні ньоки з сметаною і медом на сніданок. Далі тушковані пряні яблука з, з чим? З кремом. На обід тушкований домашній кролик. Ось це з кускус і салатиком.
Далі настій шипшини і хлібці, мідії на вечерю і лаваш сулугуні з зеленню і помідорами. Ось такий раціон на день. Другий день доставки, і ось що в нас по меню. Сніданок, яйця і знизу там якесь м'яско, здається, класичний французький сендвіч, крок-мадам і свіжі овочі. І також вони тут виділяють на другий сніданок, але я, щоб не робити як п'ятиразовий прийом їжі, роблю трьохразовий, тому в мене одразу із фруктами. А далі на обід салат з буряка з чорносливом і яловича печінка, якраз актуально залізко підняти, і карамелізована цибуля і каша, рис. Далі мармурове печиво, скажімо так, на десерт. На вечерю у нас сочевиця з чилі, імбиром і томатами і запечене філе морської риби. І таке саме меню, друга порція для хлопця. Все, я тут розібралась, трошки наплутала. Тут ось печінка на обід і тут гречка знизу, а це на вечерю рис, сочевиця і а, рибка. Ну, так досить насичено виглядає. Дивіться, яка краса. Так, сьогодні сніданок готую я. Покажу вам, що, що їмо. А це перчик, оливки, авокадо, яйця. Я люблю, коли ріденький жовток, і зверху чіа і прованські трави. Також трошечки гречки залишилось і хлібчик. Це такий досить стандартний сніданок, якщо його готую я, а не замовляємо, наприклад. Вирішила зробити таку перерву поки що в доставці, щоб оцінити, що сподобалося, що ні, можливо, спробувати ще й інші варіанти. І вітамінки. До речі, не беріть ніколи такий маленький розмір тарілки. Тут двадцять сантиметрів в діаметрі, я завжди раджу брати двадцять п'ять, щоб воно все якось трошки поміщалось гарніше. Тому що тут, бачите, ну прям якось дуже-дуже так щільненько. Покажу вам одразу новий посуд. Мені дуже подобається ось цей такий мармуровий під мармур. І ось ці ж тарілочки. Тобто тарілочка досить маленька, вона як блюдечко. Але там не було більших варіантів, тому взяла, які були. Чашечки. І такі декілька блюдечок. Також можна якийсь сніданок на бол якийсь.
Мені подобається, як виглядають, але по розміру все-таки трошки малуваті. А ще вилочки. Купила ось такий набір: вилки, ложки, ножики. Гарні, гарно виглядають, мені подобається, але на них залишаються всі пальчики. Які б чисті вони не були, вони все одно виглядають брудними. І ще хочу замінити ось цей весь кольоровий шум. Сік. Інколи мені чогось такого хочеться, але не часто, і тому смакові рецептори забувають, що таке сік, а мозку здається, що це дуже смачно, і я його купую. А потім починаю пити і згадую, яка це гидота. Ну воно ж взагалі не схоже на сік. Ну, на справжній апельсин, це апельсиновий сік Сандора. Взагалі нічого абсолютно схожого з справжнім апельсином. Таке хімозне. А ще з нового посуду у мене ось ця підставочка для фруктів. Дуже мені подобається, так вона мене радує. Така стильна, гарна. І ось ці красунчики теж мені дуже подобаються. Для мила і для миючого засобу. Вообще, такі вони карапузики маленькі. Сьогодні понеділок, а в мене вихідний. Так сталося, що працювала в неділю, і тому в понеділок зробила собі вихідний. Зараз буду прати, прибирати, грати з котом. І заодно вирішила показати вам, які в мене новиночки в цій кімнаті, що мені дуже подобається з останніх покупок. І це ось така, я не знаю, як це назвати, шкатулочка для прикрас. Тут в мене парфуми і різні заколочки. І дуже зручно, воно тепер не валяється все по, по тумбочці, а лежить все в одному місці. Класно, одразу. Там захотів щось, одразу взяв. Мені, до речі, подобається, коли багато парфумів і можна обрати якісь, які тобі подобаються от саме сьогодні. А ще мені подобається цей тренд в Тіктоці про, скажімо так, свідоме споживання, про те, що у людини, наприклад, там п'ятнадцять тоналок, там двадцять парфумів, купа різних косметичних засобів, і вони, я тіктоки вони знімають, там відкривають свою шафу, і в них просто вся поличка в косметиці. Мені дуже подобається за цим спостерігати, але ну, в мене такого немає. Мені навпаки подобається, коли м- по одному всього, всієї позиції, по одній штучці. І е, подобається такий принцип, як називається one empty, one new buy. Тобто, е, коли щось закінчується, тоді ти купуєш нове. А так ти не накопичуєш собі там, наприклад, для чого мені три тоналки різних, якщо я не встигну за рік ними скористатись, а за рік уже виходить їхній термін придатності. Там навіть за півроку, здається, чи за рік, не пам'ятаю. Ну, тобто, користуватись тим, точніше, мати кількість речей таку, якою ти будеш користуватись. От ці принципи мені дуже подобаються.
Але це не стосується парфумів. <laughs> То ви бачили, так? Я собі навмисно купую мініатюрки, щоб їх було потрошку, і я встигала ними використовуватись, вони не псувались, тому що навіть парфуми, вони також псуються, коли довго, довго лежать, в них втрачається той запах їхній. А так, в мене є завжди вибір, якими я хочу сьогодні користуватись, і вони не займають багато місця і е, не псуються. Користуйтесь. Тому мені подобається дуже спостерігати за цими трендами про мінімалізм, про рік без покупок. Я просто залипаю на них і дивлюсь, як люди використовують ті запаси, яких вони накупили, і не купують там, наприклад, рік якийсь, якоїсь певної позиції, там косметики чи одягу, чи ще чогось. У мене так не вийде, тому що в мене і так мінімальна кількість всього, і, і по одягу, і по косметиці, і так далі. А, але подобається сам процес дивитись. Так само ось креми, наприклад, мені дуже подобаються декілька кремів, вони вже закінчуються для рук. До речі, з вами поділюсь ось ці ось. Зараз. Це обидва креми для сухої шкіри різних виробників, але обидва класні і підходять, якщо у вас справді суха шкіра, на зиму взагалі дуже класно, вони такі трошки жирненькі. Це із пробіотиками, вже обидва вони закінчуються, і хочу ще докупити велику позицію ось такого, бо тут була тільки мініатюрка, але як мініатюрка також сподобався. Дуже оці два рекомендую, тому що якщо, наприклад, порівнювати з якимось мас-маркетом, наприклад, там в Єві десь купити якісь креми дешеві, воно взагалі не той ефект. Так, ці по ціновій політиці вони, звичайно, будуть дорожчі, там, ніж в Єві, але це не, не якась там преміальна позиція, тобто це середній ціновий сегмент. І, все, і вони по якості класні, тому що за свою ціну вони прям гарно-гарно працюють. Ті, що будуть дешеві, то їх треба півбанки використати для того, щоб хоч якось, хоч якийсь ефект вони мали. А ці прям, прям мені дуже подобаються. Обидва аптечні, можна придбати, в принципі, в будь-якій аптеці майже. Що в мене закінчується туш, якщо порадите якусь якісну, буду вдячна. І давайте глянемо, що ще в мене є з обновочок. Це ось така коробочка для серветок. Прям вона так, мені здається, гарненько сюди вписалась, якщо бачите. А, смітник біленький, взагалі такий мінімалістичний, як я люблю. А з приводу цього я ще в роздумах, тому що я хотіла собі новий гарний е, кувшинчик для води. Нічого не знайшла, ті, які є, мені взагалі не подобаються, тому що е, якось незручно, незручна ручка, і якось незручно їх тримати. Ну, принаймні з тих, що я дивилась там в Епіцентрі.
Це і вирішила просто замінити, у мене була така синя кришка до нього, вирішила просто купити ось таку коркову, замінити, щоб воно, ну, не сильно кольорово це виділялося. Я не люблю, коли якісь такі сильно кольорові, яскраві деталі окремі. Але це дуже незручно, тому що ось так воно не на... кришка випадає, або треба підтримувати, наливати, або знімати. Коротше, взагалі незручно, тому буду ще щось шукати, якийсь цікавий, новенький. Є в мене одна клієнтка, якій ми вирішили ставити сенсор, добовий моніторинг глюкози для того, щоб відслідковувати, як змінюється рівень глюкози після їжі і там до їжі, тобто слідкувати, як фізична активність впливає, як стреси впливають. І їй цікаво, і е, я навіть подумала, що я й собі поставлю заодно, коли буду ставити їй, зроблю собі і також познімаю для вас контент. Я думаю, вам буде це цікаво, так? Відслідковувати, які продукти як впливають і що нам з цим потім робити, так? Як нам цю інформацію коригувати. Зараз ще обираю, який найкраще купити, хочу найсучасніший і щоб він був найменший і <laughs> найзручніший. Тобто все вам потім покажу. Ще не замовила, ще на процесі вибирання.
На наступний день я пішла в клініку, де колись працювала. Зараз вони розширились, це ще одна філія в Києві на Тараса Шевченка. Гарний ремонт, велика клініка, світло, просторо, мені дуже сподобалось. Клініка називається «Універсум», і там працює багато моїх гарних знайомих, колег, з якими ми раніше працювали. І завжди, якщо я сама чимось хворію, то йду лікуватись саме до них. Цього разу це чергове профілактичне обстеження У З Д молочних залоз. Я раніше ніколи не робила У З Д молочних залоз, хоча можна було робити там з вісімнадцяти років, вже дуже бажано, для того, щоб впевнитись, так, знову ж таки, в своєму здоров'ї. Але, але краще пізно, ніж ніколи, тому я почала зараз. Знайомтесь, це лікар Марія, лікар-терапевт, травматолог, лікар У З Д-діагностики. Вона робила мені У З Д. Залишаю інформацію про неї в інстаграмі, можете переходити підписуватись, вона дуже цікаво там розповідає. Знайшли декілька маленьких кіст по результату, нічого страшного, потрібно просто спостереження. Потім трошки ще поспілкувалася з колегами, підняла собі настрій таким живим спілкуванням з живими людьми, тому що на онлайн-роботі це насправді рідкість, бачу більшість людей через екран. І поїхала додому працювати над розробкою лекцій для нутриціологів. Ми зараз з однієї з освітніх платформ для нутриціологів затвердили декілька лекцій на найближчі декілька місяців про гормони, стрес, вагу, спорт. Тому зараз є чим зайнятися у вільний від консультацій час. І ще наостанок покажу вам два дні раціону. Цього разу це нова доставка, інша фірма. Надихайтесь, беріть ідеї страв, щоб робити собі різноманітне меню. А я з вами прощаюсь до наступного тижня. Турбуйтесь про своє здоров'я, робіть профілактичні обстеження та харчуйтесь збалансовано.
В якості експерименту замовила ще меню, інше спробувати в іншої фірми.
Ну, тут такі гарні, гарно виглядають також раціон. Це на день. Бачите, навіть підписано, де сніданок. На сніданок кокосова сирна запіканка, потім зелений салат, другий сніданок. Це зелений салат з квасолею та кукурудзою. Далі курка, ось обід, курка під соусом муркарма і салат капрезе з моцарелою та томатою, томатами. Далі лимонно-імбирний чай, лимонно-імбирний чай з м'ятою. Пряна гранола. Де та гранола? Ось тут ось. Ось це тут буде гранола. І біла рибка з томатами. Ось це вечеря, біла рибка з томатами, булгур з овочами. А ось це ще капрезе до обіду. Ну, досить гарно. Спробую, розкажу, як на смак. Ну, для мене тут однозначний плюс в пакуванні, тому що вони пакують в такий пластик, який переробляється. І запах дуже класний. Зараз буду пробувати, як на смак. Ну, запах просто прекрасний від запіканки. Це дуже смачно, дуже-дуже. Це інша доставка, та також була смачна, але в цієї раціони якісь цікавіші і різноманітніші. І ну, на смак мені дуже подобається. Вона дорожча, але воно того варте. Це в нас Easy for Busy. Я собі трошки змінюю послідовність раціону, не так, як вони пишуть в рекомендаціях, тому що не сильно люблю солодкі сніданки, більше солоні. І тому запіканку частину залишила на десерт, а зараз взяла на сніданок обід і з'їм частину обіду зараз. Це в нас курка під соусом і рис мікс, і потім буде салат капрезе. Ось цей салат капрезе. Якщо це все гарно викласти на гарну тарілочку, то буде ще красивіше, але немає часу і насправді немає бажання цим займатися, тому що робочий день, зараз треба йти працювати, а не займатися миттям посуду і всім іншим. Тому ось такий варіант мені дуже зручно, дуже підходить. Так, що у нас сьогодні? Сніданочок. Овочевий пудинг з фетою та томатами. Ось це воно. Далі. Салат з кускусом, овочами та апельсинами на другий сніданок. Але я це все поєдную. Перший, другий сніданок, щоб не розділяти на перекуси. Потім обід. Салат з запеченою морквою, корицею і айсбергом. Ось це.
Крем-суп. Крем-суп. Я, до речі, думала, чи є в них супчики, чи немає. Мені вчора так захотілося супчику. Так, і врапи з овочами. Уявлення немає, що таке врапи, курковий гриль та хумусом, лавашик. Далі, на полудень. Малиновий лимонад з м'ятою і мікс горіхів і сухофруктів. Тут мікс горіхів, сухофруктів, тут морс. Це також можна в доповнення до обіду, але там такий, ну, для мене досить інтенсивний обід, тому я думаю, що я наїмся, і це буде вже як десерт до якогось іншого прийому їжі. І вечеря. На вечерю мілтов з індички з ягідним соусом і соба з овочами. Також уявлення не маю, що це, але виглядає дуже гарно. Будемо пробувати. Ось вам варіант, як додавати трошки більше овочів у свій раціон. Один із варіантів – це, наприклад, заморожені овочі, додати до омлету, дуже смачно, і будуть вам овочі. Також ось дивіться, нарізочка зі свіжих овочів і трошки фруктів навіть. Ну, дивіться, скільки овочів в сніданку.